Дорогі браття і сестри, ми чули в сьогоднішньому Євангелії, як Ісус Христос прибув в один край. І, як каже Святе Євангеліє, змилосердився над тими людьми, бо велика кількість людей зібралася там і приносили своїх хворих, своїх недужих, щоб Ісус їх оздоровлював, зціляв. І цілий день Ісус з ними провів. І от під вечір учні приходять і кажуть до Нього: «Учителю, то місце є пустинне. Люди коло тебе зголодніли, відпусти їх, хай підуть собі в довколишні села і куплять їсти». Але Ісус показує то чудо, каже, не треба нікуди йти, ви їм дайте їсти. І бере тих п'ять ячмінних хлібів і дві риби, які були в апостолів, розламав ті хліби, роздав людям. А було там п'ять тисяч лише чоловіків, крім жінок і дітей. І на всіх вистачило. І коли учні пішли позбирали, то ще залишилося дванадцять повних кошів хліба. Але, властиво, я хотів сьогодні зупинитися навіть не так над тим, над тою Євангелією, що ми сьогодні прочитали, а над тою Євангелією, яку ми сьогодні читали, це Євангелія від Матея. А коли цю подію описує євангелист Йоанн, то він в кінці цієї розповіді ще додає одну таку деталь, яку опустив євангелист Матей. І він каже, що Ісус довідався, що ті люди, яких Він нагодував, вони були настільки вражені тим чудом, тою силою, тою потужністю Ісуса Христа, що вони вирішили проголосити Його царем. Вони вирішили, так, це є той Месія, якого ми чекали. Нехай він нами керує. Вони, можливо, навіть були готові взятися до зброї і йти відвоювати Ізраїль від окупанта. Не знаємо цього. Але Іван, євангелист Іоанн чітко описує, що коли Ісус довідався, що вони хотіли зробити його царем, Він зникає з-перед їхніх очей. Як ми вчули в сьогоднішньому Євангелії, Ісус примусив апостолів війти в човен і відплисти, а сам зникає, розчиняється між тих людей і відходить на самоту і там молиться.
Ісус Христос хотів захоронити своїх учнів від тої е, пустої слави, від тої спокуси подобатися людям, іти за покликом юрби. Ісус Христос вже другий раз в своєму житті відчуває ту спокусу. Спочатку до нього прийшов був диявол, коли він постив на пустелі, і каже: «Вклонися мені, і я тобі віддам, я тебе зроблю царем, ти будеш, дам тобі володіння всі царства землі». І також там на пустині також спокушав Ісуса хлібом: зроби з того каміння хліб, наїшся, як ти голодний. І тепер другий раз тоді диявол його спокушав тим, тою, тою владою володіти цілим світом. А тепер ту владу до тої влади, земної влади, політичної влади, влади над Ізраїлем. Його вже спонукають, спокушають люди, які наїлися тим хлібом, який Ісус Христос дав. Але ми бачимо, що Ісус робить. Ісус втікає від цього. Ісус не приймає тої корони з рук людей. Він прийме її пізніше, десь через два роки. Але то буде тернова корона. Він підніметься на царський трон, точніше його піднімлять на ньому. Але то буде знак Святого Хреста. Ісус Христос не хотів бути царем людських шлунків, бо Він бачив, що ті люди в такій ейфорії захоплені через те, що Ісус їх нагодував, дав їм хліба. Але Отець Небесний не послав для того, щоб Він зробив тут рай на землі, щоб Він був добрим правителем Ізраїля, хоча Він міг бути найкращим правителем. Але Отець Небесний його послав, щоб Він заплатив за людські гріхи. І Він не міг відступити від тої програми, яку йому дав Отець Небесний. То є вище за всі людські е, забаганки, а навіть за то прагнення народу, щоб бути ситим. Дорогі браті і сестри, подивімося, а скільки разів наш народ, навіть у ті останні часи тої історії, ті часи незалежності, скільки разів наш нарід куплявся на оту спокусу хліба.
Ми пам'ятаємо, як, не пам'ятаю, десять років тому, чи, чи скільки то було, в одному великому нашому місті вибрали мера того, хто роздавав пенсіонерам продукти, там гречку, макарони. Він просто прорахував, скільки там в тому місті живе пенсіонерів, і просто такий от зробив таку, таку компанію, пішов роздавати. І мені здається, що не було такої там ще, я не знаю точно, можливо, було в когось така, така вже бідося, що не мали зовсім що їсти. Але ні, купилися на ту гречку, на ті макарони і вибрали його мером. Або так само один відомий був кандидат в депутати, по селах тут їздив, е, так показово, на церкву давав гроші, е, на школи, якісь там давав е, автобуси на різні поїздки, на прощі, навіть священникам там десь організовував прощі на святу землю, але всюди мало бути на тому автобусі, на тому, що він дав, на тому молитовнику, всюди було його ім'я. Бо хотів пропіаритися так, на церкві, на, на тому, на людях. І його вибрали, і він став депутатом, і ніхто не питався, а звідки він ті гроші взяв. Чи то гроші були, які чесним шляхом е, зароблені, чи то гроші, які він, може, десь з того самого народу і відібрав через різні схеми, махінації. А можливо, це були гроші, які він взяв у ворога, просто щоб добитися тут до влади, дойти. І пізніше, через деякий час, через певний період часу він виявився зрадником і втік з України, коли почалися ті, ті військові дії і так далі. Бачимо, як, як в нашому народі, як часто ми купляємося на оцей, на, на цей хліб. Щось дали нам, якісь гроші, якісь що, якусь допомогу. І ми не дивимося, з яким серцем то людина робить. А навіть сьогодні, навіть в час цієї війни, ми також більше надіємося на людей, ніж на Бога. Ми готові поступитися, піти на компроміс в справах Божих, щоб подобатися світові. Такі два приклади наведу. Один римокатолицький єпископ, слухав його інтерв'ю, каже, я звертався до різних людей. Давайте піднімати питання, щоб в Україні заборонити аборти, так як зробили в Польщі. Ми мільйони своїх дітей вбиваємо. Що за, за, за ці тридцять років незалежності, я чув з різних джерел, до, до тридцяти мільйонів людей, своїх дітей вбили через аборти.
І він каже, мені кажуть, то не на часі, то розколить нарід, то війна, то не можна то робити. Але подається на сайті президента України, є можливість подати петицію, тобто прохання. Є умова, що це прохання президент буде ту петицію розглядати, коли воно набере двадцять п'ять тисяч голосів. двадцять п'ять тисяч, там я забув за скільки часу ще термін має, чи за три місяці, чи за скільки треба назбирати ці голоси. І от один чоловік подає таку петицію про заборону абортів. Вона була подана двадцять третього травня цього року, вже два з половиною місяці, майже. Вона набрала всього-навсього тисячу двісті голосів, я сьогодні дивився. Всього-навсього тисячу двісті голосів. То в християнському краї, ми, як ми себе хочемо вважати християнами. Ми, якщо порахуємо парафій самих, нехай католицьких і навіть православних, ну вони теж визнають, тобто проти, мали би бути проти аборту і так далі. Та нас самих парафій, якщо порахувати, наприклад, католицьких і православних в Україні буде біля двадцяти п'яти тисяч парафій, а не людей. Можливо, менше, можливо, я трошки перебільшив. Але таке порядка двадцяти тисяч точно буде, може й більше. І всього-навсього тисячу двісті голосів. А тим часом подається інша петиція. Петиція про е, прохання до президента, щоб узаконити в Україні так звані одностатеві зв'язки, щоб їх прирівняти до, е, до нормального законного шлюбу. І та петиція скоренько набрала двадцять п'ять тисяч голосів, хоч їх є менше відсотка в Україні. І ніхто не каже, що це розколить нарід, що то будуть е, протести, незадоволення і так далі. І президент змушений реагувати, правда, він минулого тижня була відповідь президента, каже, ми є європейський народ, ми є демократи, ми мусимо е, все брати до уваги, всі різні потреби наших людей, але не можемо зараз це питання розглядати, тому що зараз є війна, то треба вносити в Конституцію зміни, ми не можемо цього зараз робити, але скінчиться війна і ми будемо думати над цим питанням, і я вже дав доручення уряду, щоб шукали якісь способи врегулювання, якісь способи вирішення цього питання.
Отже, ми бачимо, що нам, наш нарід, який ми вважаємо себе християнами, нам байдуже, що ми ображаємо Господа Бога. Невже для нас це є нормально, нормальне явище, коли ми вбиваємо своїх дітей? Чи невже для нас є нормальне явище, що ми хочемо проголосити на державному рівні, не всі хочуть, але мається на увазі, е, таке, таке підтримується, і є мало протестів. До речі, на сайті, е, то, де подаються ті петиції, то було кілька петицій проти петиції проти абортів. Але проти цієї петиції я не бачив. Отже, ми бачимо, що в той час це таке вигідництво. Ми хочемо ніби е, показати перед тим світом, перед Європою, перед іншими країнами, що ми, ми такі самі, може, як ви, такі самі ліберальні, такі самі до всього відкриті. Людина має право, кожен свободу і так далі. Тільки допоможіть нам, дайте нам зброю, поможіть нам і так далі. Але хіба ми не бачимо, що той світ є цинічний? Що тут кожен відстоює свої інтереси. Так вони нас, може, до того і підштовхують. Але де є право Боже? Хіба право Боже не є сильніше за, за людські вигадки, людські примхи? Хіба ми сумніваємося, що Господь Бог, який нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами, ми сумніваємося, що Він нам допоможе, що Він нас благословить, коли ми будемо відстоювати Його права? Подивімося на ту саму Польщу, яка вже два роки як прийняла закон проти абортів. Так, на них також Європа тисне, так на них ж також санкції навіть за то накладали. Не, не за те, що вони проти цей абортів прийняли закон, але за інше, за те, що вони прийняли, що польський закон є вищий за європейський, і вони не дозволяли на себе тиснути. А ми такі ніби теж вважаємо себе християнами, християнським народом. Але ми вважаємо, що хтось нам дасть зброю, хтось нам дасть хліба. Ми хочемо жити так, так сито, як та сита Європа. Але та Європа сьогодні є духовно голодна. То вже не є та Європа, яка колись збиралася на хрестові походи. То вже є Європа, яка потихеньку віддає свою територію мусульманам. Бо європейські родини хочуть жити в достатку.
Достатку хліба, відпочинку, одним словом, робити собі рай на землі. І тому не хочуть мати дітей, ну, може одну дитину, максимум дві. А тим часом Франція, Німеччина, купу мусульман, арабів, які мають по п'ятеро, шестеро, семеро дітей. І вони потихеньку ту Європу займають, потихеньку церкви продаються, бо не можуть утримувати. Дорогі браття і сестри, задаймо собі питання, хіба ми не віримо, що Господь Бог може наш нарід врятувати, якщо ми будемо на нього покладатися більше, ніж на людей? Так виглядає, що вже сьогодні не віримо. Ісус Христос втік від тих людей, бо навіть їм докоряв на другий день, коли вони його знайшли, Він каже, ви шукали мене не тому, що чуда бачили, а тому, що наїлися хлібом. Ісус Христос докоряє, що каже, що ви не тому, що чудо бачили, не тому, що побачили в мені Божого Сина, шукали мене, а тому, що хотіли, щоб я вам подарував тут рай на землі достаток. Не шукаймо раю на землі. Раю на землі не буває. Але якщо ми будемо з Богом, якщо ми будемо бачити той, той розламаний хліб, яким той був прообраз Євхаристії, тому що на другий день після того Ісус Христос, коли його ті люди знайшли на другий день, Він їм почав говорити про Євхаристію. Він почав, почав їм говорити, що я є хліб життя, хліб, який зійшов з неба. Кожен, хто їстиме цей хліб, буде жити повіки. І в той день він втратив ще більше своїх прихильників, які за ним ішли. Але він не міг зробити інакше, бо він мав виконати волю Отця, він мав рятувати душі, він залишив для нас той хліб євхаристійний для всіх поколінь. І тоді від нього половина, може, його учнів, інтелігенції, всіх відпали, бо вони казали, жорстока ця мова, хто може його слухати? Вони його не розуміли, але не могли йому повірити, бо не визнали його за Бога. Вони в ньому бачили тільки того, хто мав дати їм хліба. І, дорогі браті і сестри, якби наш нарід визнав Ісуса за Бога, то в нас би сьогодні були церкви переповнені в той, е, в той час війни. То ми би перед Святою Євхаристією, ми б кожен день спішили до святого причастя. Ми би старалися жити так, щоб щодня приймати, чи, чи щонеділі принаймні прийняти ту святу Євхаристію, щоб випросити Господа, з'єднатися з Богом, випросити в Бога ласки для того народу.
Але ми натомість шукаємо тої помочі в людей. Хто би нам поміг, хто би нам дав того хліба, зброї, і заради того навіть готові поступатися Божими інтересами. Не робімо цього. Не робімо цього. Пам'ятаймо, Господь, коли Бог воює за нарід, то неважливо, чи він в меншості, чи в нього менше зброї, чи в нього менше сили. Бог той нарід поблагословить і той нарід переможе. Але якщо заради людської допомоги ми відвернемося від Бога, то хто знати, чим закінчиться. Тому звертаюся до кожного з нас. Так, ми не є політики, ми, може, не маємо на щось впливати, але, наприклад, ті речі, там ту петицію, то кожен може підписати, то є прохання від громадян. Вервицю за нарід кожен може молитися. Діти є зараз на канікулах, кожен може вечір прийти на службу Божу, чи по черзі, чи як. Не опускаємо. Не надіємося тільки на людей, на людські сили, бо ошукаємося. Надіємося на того, хто, розламавши п'ять хлібів, може нагодувати п'ять тисяч народу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.